Здорово, Гайз! Я обіцяв вам зробити відео про рекордсменів powerlifting у різних вагових категоріях, і ось цей день настав. Одразу скажу, що не буду прив'язуватися до якоїсь конкретної федерації, бо через їхню безмежну кількість викликає і нормально так нюансів. Тому просто покажу, хто піднімає найбільше. Розпочати планую із найжирнішої, в плані результатів, звичайно, категорії 140 плюс кілограм. Хоча, наприклад, в Міжнародній федерації powerlifting найважчою категорією є атлети у 120 плюс кілограм. Отож, у присяді поки що абсолютно найкращий результат належить американцю Рею Вільямсу. У 2019 році йому вдалося присісти зі штангою 490 кг без використання бинтів. Але от на чемпіонаті світу IPF рекордсменом уже є інший американець Хесус Оліварес, який справився з вагою 478 кг у лютому цього року. Якщо брати бинти, то тут уже рівних немає Деніелу Беллу. Його результат становить цілих 505 кг. Коли говоримо про жим лежачи, то справи тут у нас дещо зрозуміліше. У триборстві, тобто коли атлет, окрім жиму, в один змагальний день показує ще свої найкращі станову та присяд, рекорд належить Томасу Девісу, і це 325 кг. Зараз у триборстві люди навіть і близько не підходять до такого результату. Якщо брати жим лежачи як окрему дисципліну, то пробив стратосферу своїм результатом ніхто інший, як Джуліус Медокс. 355 кг у американського жимовика, і це при власній вазі у 203 кг. По тязі класичній досі найкращий результат тримає паверліфтер та стронгмен Бенедикт Магнусон. Зробив він це уже більше ніж 13 років тому як у триборстві, так і в окремій дисципліні. А от у тязі сумо рівних наразі немає Дані Грігсбі. Цьому монстру вдалося затягнути неймовірних 487,5 кг. Абсолютно найкращу суму збирає уже вище згаданий мною американець Даніел Белл. Із використанням бинтів йому вдалося зафіксувати результат у 1182,5 кг при власній вазі атлета 180 кг. Якщо ж брати тих, хто бинти не використовує, то з хорошим відривом поки лідирує в сумі Хесус Оліварес 1152,5 кг. Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете продовження про інші вагові категорії, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую за увагу, тягайте залізо і бувайте здорові!